Дожились. Євросоюз відмовляється надавати Україні допомогу, і ось двісті мільярдів а, не хоче віддавати Україні, які заморожені від Р Ф. А я вам більше скажу, в Європі заморожено трильярди українських коштів, які ще при Кучмі були створені. Ну, про це я сьогодні чуть розкажу, небагато. Але фішка в тому, що Європа не хоче їх відправляти Україні. Ось дивіться. Італія, Бельгія, Болгарія та Мальта виступили проти передачі Україні заморожених двохсот десяти мільярдів від Р Ф. Політіко. Ну, це відома репутаційна преса закордонна. Чому так відбувається? Ну, давайте перше по-чесному, щоб не появився новий Міндіч. І він, ну, повірте, у нас не останній, не останній. Якби ця історія в Україні ще буде дуже довго жити і процвітати, бо на цьому робота вся система і структура в Україні. От. А друге, е, у них немає бажання, щоб Україна, ну, кажу вам, як є, перемогла. Бо якщо Україна переможе, отака сильна держава, з такою кількістю зброї, з такою кількістю підготовлених військових, ну це ж сама сильна країна буде в Європі. Сама сильна. Вони цього бояться. Ну, бояться вони цього. Того не направляють кошти. А я вам більше скажу, за кордоном є ще трильярди вічно зелених, які ще при Кучмі створювався фонд, направлялися за кордон в різні банки, ставились туди на проценти, на відсотки, але їх можна забрати тільки з підпису там президента і при умовах, що вони там не будуть розкрадені, тобто напряму щось закупається, відправляється в Україну. І взагалі теж не можуть достати ті гроші, поняли? Ніхто навіть не шевелиться. І вже ті люди, які це створювали, скоро вже все, і це не можна буде розморозити. Щоб ви розуміли, України можливостей, земля, люди, фінансування, заморожені кошти, ця вся історія, просто жесть. Як дістати людину, яка е, візьме весь цей потенціал і реалізує на допомогу Україні для того, щоб Україна стала такою, чого вона гідна, ви ж всередині відчуваєте? Є у вас відчуття всередині, що, блін, чого на нас стільки звалилось? Україна достойна того, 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 у нас і земля, і люди, ну це все, що я перераховував, ну що таке? Ну от головна, одна з головних проблем всередині. Люди не хочуть насправді зробити добре для України. Насправді, як би це не виглядало, це зараз не тільки про офіс президента, це загалом величезна сітка оцієї п'ятої колони проросійських агентів, які сидять в Україні, яких ще виживати треба буде декілька десятків років з України. На жаль. Отак. І от гроші є, і не можуть навіть відіслати. Перша корупція, друге, ну от як система працює. Розповсюджуйте.